Так, вітаю всіх, мої дорогенькі. Грудень 25-го року для Росії. В яких енергіях житиме Росія, що там в Кремлятнику буде происходить і взагалі, чого Росії очікувати від грудня 25-го року. І так, грудень 25-го року для Росії. В яких енергіях країна житиме? В ограниченнях. Я надіюсь, що в грудні на них таки введуть дополнительні санкції. Або ті, що введені, запрацюють більш інтенсивно, тому що це карта санкцій, це карта введення країни в ограничення. Отлично. Ограничуватися буде їхня сила. Так, цю я карту закрию. І башенка сразу. І башенка сразу. Ви знаєте, в грудні буде прийнято рішення на нанесення Росії башти. Да, я так думаю, що їм зараз пред'являть план, вироботаний Європою, США і Україною, який там підправляли всі пленки, <laughs> по якому злилися. І Росія скаже: ні-ні-ні, нас це не устраює, про що, собственно говоря, там уже Пєсков і заявляв ще вчора. І я думаю, що вследствие цього для Росії виберуть усилення ограничений і башта, тобто нанести їй сокрушительный ударчик. Нанести їй сокрушительный ударчик. Всі новини, які будуть проходити для країни, вони будуть тупікові, вони спонукатимуть її до уступок ну, тобто заморозки чи припинення війни. Ну, починається тут так рядочок і хорошо, і заканчується хорошо, а посередині башенка, так знаєте, і можна вже розклад закінчувати. І навіть більш нічого не питати. Так, як оце збулося, то і нічого більше не треба. Так, що буде в самому Кремлятнику? Що там буде в верхушці, в самому Кремлятнику? Ушакови, Дмитрієви, Путіни. Що там буде в самому Кремлятнику? Покажіть мені. Сім'я, гроші, війна. Де взяти гроші на війну? Де взяти гроші на війну? Розслідування, конфлікти між собою всередині, особливо між військовими. І карта трупіка. Да? <laughs> Карта трупіка. Він нам так давно випадає, і, бляха, ніяк ніхто там не опрокинеться. Ай, вони в стадії такій, знаєте, стагнації, їм треба відпочинок. На грудень вони собі беруть відпочинок. Тому що в них будуть внутрішні розборки, внутрі сім'ї, конфлікт, вияснення, шпіонаж, хто шпіон, хто зливав, хто працює на Україну, хто працює на Америку, хто працює на Британію, особливо серед військових. Чиясь голова може полетіти, як в фігуральному, так і в прямому смислі. Когось можуть або чікі-чікі, або просто з должності снять. Да, тому що когось заставлять замовкнути.
В Кремлі царить хаос, причому він давниться давно. Вони в тупіковій ситуації в якійсь. Як би там вони не розказували, що в них усе добре, понімаєте, все йде до башти. Влюблені і башта. Який би ти варіант не вибрав, з ким би ти не домовлявся, і як би ти себе не повів, тобі хоч так, хоч так, башенка. Отлично. Що ще треба нам знати про Росію в грудні 25-го року? Що нам треба ще знати про Росію в грудні 25-го року? Покажіть мені. Королева жезлов, нищета. Денег нет, но вы держитесь. Будуть думати про те, щоб попросити у Китая знову. І прямо будуть так уже лестити, так уже Сі Цзіньпіня просити, адже ти такий багатий, ти такий могущественный, да, карта Сі Цзіньпіня, і нища Росія. Да? Я з протягнутою рукою до тебе йду. Так, Сі Цзіньпіня сюди. Він дасть їм грошей? Ну, щось дасть. Довго буде мурижить. І це вже не вперше карта дежавю, да? Карта дежавю. Сі Цзіньпін на це вже все дивиться з подозрінням, з опаскою. Бачите? З опаскою. І дежавю. Повториться те, що вже було. Просять отаку суму, отримають десь 50% від неї вследствие ну, різних просьб, улещувань і перемовин. Їм будуть якісь погрози зі сторони Сі Цзіньпіня, їм будуть якісь погрози, якась маніпуляція страшніша. Вони повністю залежні, естественно, від Китаю. Це карта залежності. Ой, прикрию. YouTube знов не пропустить. Ладно, якось треба буде забрюлить. Китай буде маніпулювати. Вследствие цього він щось попросить. Він щось попросить взамін за ті гроші, які він виділить. Тут повніша залежність. Що нам треба ще знати? Башта. Боже, третій раз башта падає. Ну, у них в економіці повна жопа. Вони еле-еле держаться на плаву. Башта, на пажа, на пентаклі, на гроші. Да? Зовсім маленькі гроші, паж пентаклей. Семерочка пентаклей. Денег совершенно нет. Разочарование полнейшее. Вони є тільки в інших, але не у нас. І боротися далі стає дуже, дуже важко. По башті, після башти, як ти будеш боротися? Що це за башенка? Що ж все время падає?
Понімаєте, мені все время показують башта і влюблені. По зговору якихось людей Росії, країн, людей, лідерів Росії буде вирішено нанести башту. І це буде в грудні до них донесено. Ми про це можемо і не узнати. Але Кремль і Росія про це узнають. Що вследствие якихось домовленостей двох великих ігроків десь за кулісами, по них вирішено нанести башню. Обстріли. Палатиме, горітиме. Активні дії вестимуться, взриватиметься десь коло води, по производствам. Десь буде прильот і по мирним людям. Ну, що ж зробиш? Та війна вона така. Повториться щось ярке таке на Росії, що вже колись маги робили. Якась операція, можливо. Карта страшного суда. Ну, наказані будуть хорошо. Наказані будуть хорошо. Палатиме по сонцю знатно. І сюди ж у нас дедушка Трамп. Я всегда його дивлюсь в зв'язці з Росією, тому що, по моєму глибокому убеждению, він виступає як спасатель Росії. І так, давайте будемо дивитися. Трамп, поведінка його, зірка, четвірка кубків. Наша звізда розочарована і знаходиться в тупике. Я остановлюся, да, в своєму звёздном шляху, на своєму звёздном пути. Будуть якісь громогласні заяви про те, що він розочарований, про те, що він в тупике, про те, що йому все надоїло, що він зупиняється, що він не знає, як з нами діяти, що з Росією, що з Україною. Що він заявлятиме щодо України? Ілюзії, сила, шестерка мечів, шестерка... Одне й те саме. Що ми живемо в ілюзіях, що ми не такі сильні, як хочемо здаватися, що ми перемогти не здатні, і що нам треба погоджуватися на якесь підписання, дежавю, те, що ми вже колись підписували. Це може бути що угодно. Да? Будапештський меморандум, Мінські соглашення, тепер будуть якісь треті соглашення, стамбульські, наприклад. Що буде до Росії? Умеренность, луна, семерка жезлов, двойка кубків, імператор. А їх він буде спонукати, прекращати свої грязні ігри, прекращати виставляти себе победителем і сідати за стол перемовин із імператором, із Зеленським.
Ну, нічого нового. У дедушки Трампа ідеї нові кончилися. Як би було хорошо, тройка кубків, якби ми всі втрьох цілувались, любили і дружили. Як би було прекрасно. Ви мені розбиваєте серце, нічого не підписуєте, да, туз кубків, і по глупцу, вибачаюсь, і по глупцу от всі події, які происходять в світі, просто розбивають йому серце. Понімаєте, карта глупець. Обнуляють всі його надії і плани підписати якусь бумажечку, яку голубок уже давно приніс і тільки жде, коли ж ви її підпишете. Да? Але діло в тому, що не хотять три сторони нічого підписувати, розбите серце, оцю бумаженцію, по глупцу все обнуляється, хаос. І у Трампа, звісно, в голові, ну, повний такий по дураку маразм вследствие тих подій, які происходять. Як його самочувствие фізичне? Сім'я, гроші, гроші, гроші. Рицарь жезлов. Як його фізичне самочувствие? До нього повертається дуже часто башта. Да? Ну, в голові одні гроші. Що в нього, що членів його родини, тут все про гроші, тут все про статус. Я питаю про здоров'я, мені показують, що здоров'я на 20-му плані. Да? Активні дії, здоров'я таке 50 на 50. Дуже часто безпокоїть опорно-руховий апарат, руки, ноги, позвоночник, шия. І до нього дуже часто повертаються ті болезні, які його вже колись крутили раніше, які його скручували раніше. Що грозить йому баштою? Що грозить йому баштою? Це карта випала на самочувствие. Все, мої дорогенькі.